Мирного і натхненного, дай Боже, дня середи, святий вечір. Час, коли особливо готуємося до приходу Месії. І сьогодні святий Бернард із Клерво каже таку гарну думку. Зверніть увагу, каже святий Бернард, Ісус вибрав собі бідну матір, бідну батьківщину і бідне народження. Тому нехай ніхто не возноситься над своїм положенням, над тим громадянином якої країни є, і над тим, що він має. Неймовірно. Ісус вибрав бути найпростішим заради тебе і заради мене. Це вибір, це буквально вибір Бога. Чи міг Бог Отець, котрий готує спокон віку народження свого сина, постаратися, щоб у Ісуса була якась суперособлива, матеріально пребагата родина, мама? <clears throat> Міг би. Чи міг би так постаратися, щоб Ісус народився в супершикарних умовах, найкращих на той час? Без проблем. Чи міг би Бог прикластися, щоб Ісус народився у якійсь наддержаві, могутній, продвинутій? Міг би. Але цього зовсім не треба було для його задуму, і цього зовсім не треба було для виконання його волі. І Господь у певних питаннях буде діяти не просто як мінімаліст, а як той, котрий завжди діє по-божому, не по нашій логіці, не нашими мірками, не нашими категоріями. І тому нам так дивно, чого Віфлеєм, чого така бідна сім'я, чого Ізраїль, така малесенька країна, як Закарпатська область. Уявляєте, увесь Ізраїль могутній, тогочасний, це Закарпатська область. Не знаю, навіть, може, навіть у деяких місцях трошки менше. Неймовірно. Ну, плюс-мінус. І тому це також має нас заохочувати занадто не пишатися, занадто не возвеличуватися, занадто не розкочегарюватися, що дивіться, які ми, а в якому ми. Закликає нас святий Бернард навпаки до такої скромності через окуляри Різдва. Тобто, дякуємо за нашу країну, дякуємо за нашу родину, за ім'я, за положення, за батьків, дякуємо. Але нехай це не буде приводом до гордині. Нехай це буде приводом до подяки, до благословіння, але не до гордині. А Різдво Ісуса Христа, Його народження, нехай стане для нас приводом для того, щоб ми пишалися Ним, щоб ми були горді цим Богом, котрий так зменшився, що ангели чудувалися, ангели дивувалися.
Нехай благословенний Ісус, котрий сьогодні вибирає просту країну, просту маму, непросту, через благословіння, який вибирає просте положення, дасть нам у цій простоті відкуплення, любов і спасіння. Нехай дасть нам мир і цілій нашій державі, і всім, хто його прийме. Нехай дасть мир із Богом, мир з іншою людиною і мир із самим собою. Христос рождається, будьте ним благословенні у Його простоті, у Його величі, будьте врятовані і відкуплені. З Богом!